Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас з вами дуже важлива тема заняття. Ми дізнаємось з вами про те, як сміття може бути корисним для нашої з вами планети, якщо правильно з ним поводитись.
Щодня кожен з нас викидає різне сміття – папір від цукерок, пластикові пляшки, скляні банки або залишки їжі. Але чи замислювались ви, дітки, що відбувається з цим сміттям після того, як воно опиняється у сміттєвому баку і коли його забирає сміттєвоз? Якщо ми кидаємо все сміття разом у пакет, воно потрапляє на величезні сміттєзвалища, де накопичується протягом багатьох років, повільно розкладаючись і завдаючи шкоду природі. Наприклад, пластикова пляшка може розкладатися дуже-дуже багато років, забруднюючи ґрунт, воду та повітря. Якщо так триватиме надалі, то наша планета може перетворитися на величезну купу сміття, де буде важко знайти чисті річки і зелені ліси. Але є чудовий спосіб уникнути цього – це сортування сміття. Що ж таке сортування? Це коли ми не просто викидаємо все сміття в один пакет, а розділяємо його на різні види. І для цього у великих містах вже з'являються спеціальні контейнери. Кожен колір – це підказка, куди саме треба викидати кожний вид відходів. Жовтий бак для пластика. Сюди можна кидати пластикові пляшки, пакети та обгортки. Бак зеленого кольору для скла. Це можуть бути скляні пляшки, банки. Синій бак для паперу, старі газети, картонні коробки. Усе це потрапляє сюди. Червоний бак для металу. Туди кидають бляшанки з-під напоїв чи консерв. А що ж можна викидати у бак чорного кольору? Це залишки їжі, зіпсовані речі, що вже не придатні для повторного використання. Чому так важливо сортування сміття? Тому що кожен матеріал можливо переробити і використати повторно. Це не просто спосіб зменшити кількість сміття на звалищах, але й можливість дати старим речам нове життя. Наприклад, скло, яке викинули сьогодні, завтра може стати склянкою для води. Скло можна переробляти нескінченну кількість разів. Спочатку його миють, розбивають і плавлять при дуже високій температурі. Скло не забруднює навколишнє середовище, якщо його правильно переробляти. Також сортування допомагає зберегти природні ресурси. Для виробництва пластику потрібно багато нафти. Його можна переробляти багато разів. Пластик очищують, дроблять і плавлять, щоб зробити нові пластикові вироби. Це можуть бути нові пляшки, меблі, іграшки чи навіть тканина для одягу. Це означає, що пластик не потрапляє на звалище.
Для виготовлення нового паперу потрібно багато дерев, але якщо ми будемо використовувати перероблений папір, то збережемо ліс. Усі старі газети, зошити та коробки відправляють на спеціальні фабрики, де їх подрібнюють і змішують з водою, і роблять нові коробки для подарунків, картонні іграшки, туалетний папір, лотки для яєць. Завдяки переробці ми можемо використовувати папір знову і знову. Старі бляшанки від напоїв або консерв можна також переробляти. Їх розплавляють і роблять нові металеві предмети, як от, наприклад, деталі для машин чи нові бляшанки. А що ж із залишками їжі? Їх також можна переробляти для створення природного добрива для рослин. Добриво допомагає рослинам краще рости. Таким чином, навіть те, що ми не можемо з'їсти, може стати корисним для природи. А чому не можна викидати у сміттєвий бак батарейки чи акумулятори? Батарейки – це маленькі енергійні наші помічники, які дають силу нашим іграшкам, годинникам, ліхтарикам. Батарейки – це не просто маленькі металеві коробочки. Вони містять різні хімічні отруйні речовини, які дають їм силу працювати. Але якщо їх викинути в звичайне сміття, ці речовини можуть потрапити в землю. Це дуже небезпечно для навколишнього середовища. А якщо ж батарейки чи акумулятори потрапляють на смітник, вони можуть випадково вибухнути і загорітися. Що ж тоді робити з цими батарейками? Для цього існують місця для збору, пункти прийому саме батарейок. Це спеціальні контейнери, потім їх відвезуть на завод, де їх розбирають, видаляють шкідливі речовини. Кожна батарейка, яку ми не викидаємо в сміття, а здаємо, це ще один крок до того, щоб земля стала здоровішою. А що таке, дітки, пластикові кришки? Це маленькі частини від пляшок, банок, які ми зазвичай відкриваємо, щоб пити сік, воду або молоко. Але що з ними трапляється після того, як ми їх викинемо? Куди їдуть ці маленькі кришечки? Чому важливо їх збирати? Виявляється, з них можна зробити багато корисних речей. Меблі для вулиці, лавочки або паркани для дитячих майданчиків. Замість того, щоб забруднювати землю, вони стають новими корисними речами. Зібравши кришечки, ми можемо допомогти тим, хто цього потребує. У багатьох містах організовують збір кришок, а гроші, отримані від переробки, передають на благодійну допомогу. Наприклад, можуть купити обладнання для лікарень, допомогти утримувати та годувати безпритульних тварин. Що більше речей ми переробимо, то менше сміття залишається на звалищах. Менше сміття – це чистіша земля, вода й повітря. Ми використовуємо те, що вже маємо, замість того, щоб брати більше з природи.